Живемо до навкруги все дивно, дуже все прекрасно тут і чарівно. Тож поскоріш до нас завітай, свято разом зустрічай. Сьогодні усі дітлахи йдуть до школи.
У нас буде і онлайн навчання, і навчання в підземній школі, тобто змішане навчання. Діти дуже чекали цього моменту.
Завдяки нашим військовим.
Праве плече нас шепоче вухо, ліве плече його не хоче слухати.
Чи навчалися ви взагалі офлайн?
До карантину, так, і ще перший семестр восьмого класу — це перерва між карантином і повномасштабкою.
А весь цей час, от, да,
Онлайн. Я вже якби звикла, але з одного боку я дуже сумую за своїми однокласниками. У нас дуже специфічний сусід, який дуже любить нас вбивати, тому страшно якось.
Харківський дзвоник почує вся Україна!
Я сьогодні дуже вдячний всім викладачам, батькам, які відвели наших дітей до школи. Ми з завтрашнього дня будемо розпочинати заняття в метрошколі. Ми облаштували 6 станцій метрополітену. Крім цього, розпочне навчання і наша школа під землею, 88-й ліцей міста Харкова, де будуть мати можливості більш ніж 1000 учнів.
Нам пропонували навчатися у метрошколі, але сказали, що в цьому році не вийде, тільки початкова школа навчається, тому немає можливості. Я дуже скучила за своїми друзями, однокласниками, дуже не вистачає спілкування, соціалізації з іншими підлітками.
Першачків цього року менше, ніж минулого року. Ми набрали на сьогоднішній день 5700 першачків. Але унікальна річ – 70% всіх першачків знаходяться в Харкові.
Всього сьогодні у Харкові перебувають 53 тисячі дітей шкільного віку, які всі будуть навчатися.